Тільки-но додивився новий флагман Netflix «Зліт», і знаєте, мене він приємно вразив. Неочікуване міцне та хороше кіно на один раз, ще й за вартість підписки стрімінг-гіганту. Детальніше у сьогоднішньому огляді. Поїхали! Я не очікував від фільму взагалі нічого. Трейлери мені здалися досить поверхні та шаблонні для жанру, а картина виглядала так само, як і фільми з Райаном Рейнольдсом на тому ж Нетфліксі. А саме я маю на увазі «Червоне повідомлення» та шість фунтів під землею. І мої перші враження не були досить і помилковими. Насправді цей фільм дуже схожий на ті, що я назвав, але є пару елементів, які тут працюють, і через що картина стає набагато цікавіше для глядача і дійсно відрізняється від десятка інших фільмів, які ви зараз можете знайти на стрімінг-сервісах або просто в інтернеті. Тож хочу коротесенько сказати те, що працює у фільмі і що не працює, але перед цим розповісти про зав'язку. За сюжетом існує команда злодіїв, таких собі Робінів Худів, які крадуть для добрих справ. І одного дня державні органи знаходять їх і змушують виконати для країни свій борг. І ні, це не піти і оновити свої дані в військкоматі, <laughs> ні, а просто вкрасти велику партію золота та врятувати світ. І ось так все, все. Далі йде підготовка та сама операція. Такий простенький сюжет. А ось тепер, як і обіцяв, до найцікавішого, що мені сподобалось і ні. Спочатку те, що сподобалось. В більшості мені сподобався кастинг. Актори підібрані дуже якісно і кожен виглядає приємним доповненням картини. Хоча часу у кожного і небагато, окрім головних героїв, але персонажі запам'ятовуються і ти не плутаєш їх. І це вже досягнення, на мій погляд, для фільма такого рівня. Ну а так, в цілому, слід зазначити, що це купа акторів, які підписані на довічні, напевно, контракти з Netflix, тож ви їх всіх бачили купу разів у інших фільмах та серіалах. По-друге, це картинка. Вона просто приємна. Кольори яскраві, монтаж зрозумілий, операторська робота цікава та якісна, хоч і немає на меті сперечатися, наприклад, з гігантами великого кіно. Ну а декорації, спецефекти та костюми теж хороші. Відчувається, що фільм має бюджет, і він не пішов тільки на гонорар великого актора Кевіна Харта. Ну і третє – це динаміка оповідання, особливо друга частина фільму, де йде вже сама операція. Якщо на початку цей фільм трішечки так буксує, то далі зліт буквально злітає і демонструє дійсно приємні пригоди з нотками авантюризму та гумору. Це було досить неочікувано та приємно, ну, як мінімум для мене. Ну і четверте, напевно, найголовніше, що мені подобається, це всі ті люди, які допомагають проєкту «Твоє кіно» та «Твоє кіно плюс».
Ви супер круті. Особливо подяка йде Ярославу Левченко, Звероїду, Павлу М. І неймовірна подяка Миколі. Ви бачите зараз всіх людей, які допомагають проєкту. Якщо ви теж хочете допомогти, всі посилання у першому закріпленому коментарі. Дякую вам величезне. Але, звичайно, я не можу віднести цей фільм до статусу хорошого кіно через купу, просто купу моментів, які мені не зайшли або, ну, просто вони погані. Серед них наступні проблеми. Головний же елемент, що не працює, це головний герой Кевін Харт. Як виглядав дивакувато у трейлерах, так і виглядає знову. Якщо хтось у Голлівуді дійсно вірить, що він може сприйматися глядачем чимось більшим за коміка, героя комедії та сатиристичного другорядного персонажа, ну, це дійсно ваш вибір і ваша позиція, окей. А я ж, я ж вважаю, що на такі ролі він просто не доріс. І він не може сприйматися глядачем як такий мачо-мен або герой, головний герой такого фільму, як цей. Я постійно чекав від нього якогось тупого жарту або кривляння обличчям. Ну, такий він актор. Ну і теж можна сказати за гру деяких лиходіїв, які так страшно переграють. Ну, тут, чесно кажучи, всі переграють, але ось вони, вони взагалі роблять клоунський цирк, а не акторську гру. І особливо це помітно, наприклад, з початком «Веселухи у літаку». Там <laughs> просто, ну я не знаю, ну це просто крінж. Другий поганий елемент – це тік-ток формат пригод. Картина не встигає розсмакувати певні питання, розкрити героїв або достатньо показати персонажів. Майже увесь фільм – це галопом по Європах, від сцени до сцени, від події до події. Так, це дає фільму приємну динаміку і не затягнутість. Але якби фільм на хвилин, ну хоча б десять розкрив би більше персонажів, або хоч трошечки пробував би піти у драму, я думаю, це не було б порушення Кримінального кодексу України, а саме статті сто п'ятдесят два. Ну і третє, це присмак того, що ви все це бачили багато разів. Режисер Фелікс Гері Грей, який раніше вже поставив «Форсаж вісім», зняв такий собі «Форсаж» для Нетфліксу. Навіть не так, він зняв одинадцять друзів Оушена, «Вкрасти хмарочос», «Форсаж вісім», раніше згаданий шість фунтів під землею та, наприклад, «Пограбування по-італійськи». Всі ці картини він зумів вмістити в один, який йде одну годину сорок хвилин, і додати якості картинки дві тисячі двадцять четвертого року. Ця картина не є шедевром і не ставить на меті культовість. Це попкорн, дуже якісний попкорн, який приємно подивитися вдома на великому екрані і відпочити мозком. Моменти з саспенсом працюють, сценарні гачки використовуються вірно здебільшого. Герої не бісять, а глядач їм співчуває і радіє за їх успіхи. Коротше, це приємний, саме народний фільм, який варто глянути один раз. Я впевнений, він не сподобається кінокритикам або оцінкам там якимось, ні, але звичайний глядач отримає від цього фільму кайф, от чесно. Головне – це перетерпіти перші двадцять п'ять хвилин, вони аж занадто дурні та кліпові якісь вийшли, от чесно.
Оцінка суб'єктивності наступна: елемент сили – половинка, елемент реальності – половинка, елемент простору – цілий, елемент розуму – ні, м-м, елемент душі – теж ні, і елемент часу – так. Загалом у нас шість балів з дванадцяти, і це досить хороша оцінка для фільму рівня «Зліт». Не очікуйте від картини багато, і вона стане для вас дійсно приємним сюрпризом та дасть вам відпочинок на дві години приємних пригод. Чи радив би я цей фільм, якби він йшов у кіно, і ви повинні були б віддавати туди гроші? Та, звичайно, ні. Але у форматі стрімінгу він працює як слід. Це дійсно той фільм, який дасть вам відпочинок. Сьогодні ж з вами був Вадим, буду радий вашому лайку, підписці та коментарю на каналі ТВОЄ КІНО Плюс. Не забувайте донатити армії та допомагати війську. Бережіть, будь ласка, себе та злітонайте!